Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Скоріш за все, вже, мабуть, добрий вечір, бо в мене на годиннику 4-та година вечора. Минулого разу я вам обіцяв порибалити на боковий кивочок, і ось сьогодні приїхав на вечірню риболовлю. Приїхав, друзі, і бачу, що дуже сильний вітер, так само, як і минулого разу, але трошки вітер наче з-за спини, і в мене тут більш-менш затишно. А на тій стороні дерева загибає майже до землі. Дуже висока там хвиля, і вітер шумить по маківкам дерев, тож не знаю, що вийде з сьогоднішньої риболовлі, але у мене тільки одна удочка з боковим кивочком. Ні, ще, до речі, я взяв свою чергову удочку з поплавком, подивимося, чи я взагалі буду її закидати. Але ж риболовлю хочу здійснити саме на боковий кивок. Тож розпочинаємо. Ось вона моя удочка для риболовлі, друзі, на боковий кивок. Моделька Castmaster від Флагман. Дуже легесенька, надзвичайно, я б навіть сказав, легесенька, така витривала і струнка, класнюча удочка. Я буду нею рибалити вже, здається, четвертий сезон. Ловила вона безліч карасів, також гарних сазанів. Ну, взагалі, удочка дуже класна. Шнур 10 ЛБ, здається, 0,15 мм з розривною нагрузкою десь під 5 кг. І ось така мармишечка. Тут у мене стоїть вагою 1,5 грама, здається, з гачечком від Owner номер 3, серія 50-355. Боковий кивочок саморобний мій, ось такий на пружинки. Та й мармишки теж саморобні. Зараз я вам швиденько покажу, які в мене ще є мармишки, які я виготовляю власноруч. Ось такі є коропові мармишки. І ось такі карасьові мармишки з різними гачками вагою 0,6 грама, 1 грам і 1,5 грама. Мармишки вольфрамові різного кольору.
Кому цікаво, мармишечки і бокові кивки, залишу посилання на них в описі під відео. Ну і також, до речі, моя старенька удочка з поплавцем. Подивимось, може десь її також поряд закинемо, якщо взагалі скучно буде. Так, в якості наживки гарні такі гнойові навозні червоні черв'яки. І потрібно, щоб були в кількості. Чим кращий пучечок черв'яків, тим краще клює карасик. Будемо піддівати повітряне пінотісто медове і кукурудзяне від G-Stream. Також є у мене трошки опаришів червоних і білих, і є перловка. Не знаю, чи будемо ловити на перловку, можливо, закинемо на поплавок. Так, а годуватися сьогодні будемо ось такою одною з найкращих прикормок, які є у нас на українському ринку. Це компанія Real Fish. Линь, карась, червоний черв'як. Ловить будемо на черв'яки, тож і годуватися будемо сьогодні прикормкою красний черв'ячок. Висипемо десь близько половини пачки. У мене тут пачка і так була неповна, ну чуть-чуть неповна. І я вирішив висипати десь половину того, що було. Зараз замішаємо. І поки прикормочка буде пити водичку, зробимо собі тут місце, поставимо стільчик, виберемо декілька віконечок, куди будемо опускати мармишку. І гарненько загодуємося. До речі, це буде перша, здається, моя риболовля в цьому сезоні на боковий кивок. Щось у мене з боковим кивком в цьому році не було рибалок, тож це буде відкриття сезону. Так, ну що, я наче трошки обустроївся, облаштувався, поставив стільчик, на якому буду сидіти. Ось у мене тут плотик з наживкою, також відеречце з прикормочкою, поставив пару рогачиків, можна закидати удочку. Перше, друзі, що треба чи потрібно зробити при риболовлі на боковий кивок, це визначитись з місцем або з декількома місцями, куди ви будете закидати, опускати мормишку. Запам'ятати їх гарненько і загодувати ті місця, в яких будете рибалити. Трошки підвигнемо кивочок, щоб було краще його видно. Так, ну я для себе визначив ось, мабуть, штук 3 або 4 місця. Ось одне гарненьке місце, ось поряд ще одне будемо опускати сюди мармишку. Ось на край латахів і можна десь ось сюди. Ось, тому зараз загодуємо оці 4 місця, друзі. Так, де моя прикормочка?
Ліпимо. Прикормка вже така, як потрібно. Ліпимо такі невеличкі кульки і по можливості дуже мітко закидуємо ті віконечка, в яких будемо рибалити. Можливо, всі віконечка і не спрацюють, але якесь одне чи два точно спрацює. І потім час від часу будемо переставляти удочку з одного віконечка в інше. І шукати, де є карась, і опускати йому прямо на голову. В форточку будемо закидати. Ось так. Якесь одне місце, наприклад, спрацює краще за інше, то в тому місці і будемо ловити. Частину прикормки я залишу і десь через годинку так само точечно догодуємо ще або всі місця, або якесь конкретне, де саме краще буде клювати. В якості наживки на боковий кивок можна використовувати, в принципі, будь-яку наживку, як на карася, так і на коропа, горох, перловка, кукуруза, черв'яки, опариші та будь-яка наживка, на яку найкраще у вас ловиться або на даній водоймі найкраще клює взагалі риба. Я сьогодні буду використовувати, скоріш за все, просто пінотісто медове і будемо підсаджувати черв'ячків пару штук. Можливо, просто гарний пучок черв'яків. Ну, почнемо з бутерброда. Ось така буде в мене сьогодні наживка, такий гарний бутербродик. Пінотісто і черв'ячок. Сподіваюсь, карасики зараз зберуться тут на прикормку і будуть гарно клювати. Найзручніше, найкомфортніше і взагалі краще всього, друзі, рибалити на боковий кивок з лодки. Якщо ви тільки хочете розпочати цю риболовлю, то щоб вона вам зайшла, пробуйте з лодки, тому що з берега, ну, це набагато складніше і не так комфортно. От, і взагалі сидіти комфортніше. Шнур або ліска, там, на що ви ловите, ні за що не чіпляється, тому що на березі завжди багато трави, листя, ось кувшинка в даному випадку, гілки, трава, і за все за це чіпляється або шнур, або ліска. Я ось поставив рогачик, Щоб мені було трошки зручніше, будемо удочку ще й на нього опирати. Взагалі можна просто класти на коліно, подивимось, якщо він буде заважати, я його приберу. Ну, хоча б, якщо немає можливості рибалити з лодки, то хоча б треба рибалити сидячи, тому що стоя на боковий кивок ловити то взагалі, ну, не дуже зручно. Більше незручностей, ніж зручностей. А ось і спрацювало одне з віконечок. Опа. І є перший карасик. Ось обловив перше, друге, третє віконечко і тільки закинув клац. І відразу покльовка. Навіть не встиг удочку з поплавком закинути. Я не знаю, чи вона нам знадобиться, тому що, як то кажуть, на двох стільцях одночасно не всидиш. Руки то зайняті, удочку тримають постійно. Ну, перший єсть. Ну, пінотісто зжер. Зараз ми тобі сюди його додінемо. Також постійно треба кивочок піднімати, опускати, наче так, знаєте, постукувати по дну. Можна попробувати підіграти як взимку, так плавненько, щоб риба не тільки реагувала на наживку, а ще й на рухи. Тим самим підманити її, показати, що ось тут щось є. Дивіться, щось рухається. Ану, підходьте. Ось він ще один. О, це вже трошки такий гарніший. Я б навіть сказав, класнючий. Ні. Оце вже розмір. Такий, як потрібно.
Спрацювала віконечко поряд. Так, переставляю туди віялом, потім назад, знову сюди, назад. І довго не затримуюсь десь. Постояла на одному місці там секунд 30-40. Якщо покльовки немає, переставляємо на інше. Тому що якщо карасю попали під носа, то він довго не роздумує. Покльовка майже, майже відразу. Тож треба рухатись. От чим гарно, що рибалка на боковий кивок, що постійно не риба шукає наживку, а ми якби шукаємо рибу. Тому що якщо на поплавок, то поплавок закинули десь в одне місце і він стоїть. Так, можна перекинути десь в інше місце, поряд. Але ж він опять стоїть. А тут ми постійно наживкою підігруємо. Підстукуємо, піднімаємо. Можна протягти трошки по дну, підстукуючи, припідняти, покласти. Все время наживка знаходиться в движенні, рухається. І це рибу якби допоміжньо активує на покльовку. Придкий. Тут такий придкий який. О, теж гарний. Ова. Ось він ще один, друзі. Як я скучив за рибалкою на боковий кивок. Це ж просто кайф. Чому я раніше не приїхав на нього половити? Кожного разу думаю, блін, це почне чіплятися за все шнур, удочку постійно тримати в руках, нікуди не відійдеш, не розслабишся. На поплавок набагато простіше. Закинув удочку, поклав, та й все. Сиди тільки дивись за поплавочками. А рибалка на боковий кивок — це така, знаєте, дуже активна риболовля.
Постійно ти щось робиш, переміщуєш мармишку, підкидуєш її, руки зайняті, ну, принаймні одна рука так точно. Тому складніше рибалити на боковий кивок і іноді не хочеться на нього рибалити. Але ж бувають моменти, коли боковий кивок просто, ну, незамінім, як то кажуть. На поплавок не порибалиш, наприклад, в таких хащах кувшинки, тільки на боковий кивочок. Опа. Вимочив ще одного, друзі, невеличкого карасика. Щось під вечір стали так багато додавати води, що в мене вже майже втонув стільчик. Тож прийшлось вставати з нього і тепер буду рибалити стоячи. Сонечко вже швидко так сідає. Ще один рибалка тут прийшов поряд. Теж рибачить. Ну, у мене карасики потрошки покльовують на боковий кивочок. Я тепер стоячи можу ще закидати ось трошки лівіше від тих місць, що я закормив. І теж сюди трошки я підкинув прикормочки, бо в мене ще залишалось. І спрацювало ще одне місце прямо в самих кувшиночках. Ще одного із тієї ж самої лунки витягнув. Це вже такий гарнюній, друзі, дивіться. І всі на пінотісто з черв'ячком беруть.
Одягаємо пінотісто. Сьогодні, до речі, у мене медове. Воно і аромат придає, і колір. Місця на гачку вистачає. І черв'ячка. І такі класні карасики клюють. Один такий був тільки невеличкий перед цим, а всі решта гарні. Вже на пару сковорідок надьоргав. Тож смажені карасики будуть. Ну що, друзі, вечеріє дуже швидко, вже початок на 8. Тим паче, що десяток своїх карасиків на десь 2-3 сковородочки на смаження я все ж таки впіймав. Кому мої спостереження, моя розповідь, мої поради були, друзі, корисними, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Також я в ближайший час хочу приїхати сюди половити на поплавочок, тому що я на цій водоймі ще на поплавок не ловив. І сподіваюсь, ми гарненько з вами порибалимо. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Також хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, на прикормочки, які я використовую на своїх риболовлях, ви завжди можете знайти в описі під відео. Також на бокові кивки і мармишки, які я використовую власноруч. Ну а на цьому, мабуть, все. До нових зустрічей, до побачення. Всім пока-пока.